Я вже в попередніх своїх відео декілька разів говорив, наскільки важливим є саме дисципліна людини, яка виражається в дуже багатьох складових її життя, але одна із складових – це таке як упорядочення життя через його планування. Коли ти плануєш справи на день, коли ти плануєш на тиждень, на місяць, на рік, коли ти виставляєш певні цілі, потім досягаєш їх або не досягаєш. Якщо не досягаєш, то аналізуєш, чому не досягнув, лінь помішала, ага, або запланував і не зробив, наприклад, чому не зробив. Тобто, ну, я так привик, <laughs> я знаю, що мені це навіть в моєму бізнесі дуже гарно допомогло, тому що я з молодості привик планувати своє життя щоденно і виставляти цілі, і обов'язково їх досягати. У мене з'явилася навіть така власна приказка, що наші маленькі перемоги приводять нас до великої перемоги, а наші маленькі поразки куди нас приводять? <laughs> Ну, давайте кожен дасть відповідь сам собі. Відповідно, я переконаний в тому, що планування – це дуже важлива річ. Не просто планування нашого життя, а вироблення вірних привичок і формування нас як самодостатньої особистості. Мало того, я глибоко переконаний, що це суттєво впливає на розвиток нашого інтелекта і на розвиток нашої духовної складової, упорядоченість свого життя, чистота свого життя, самодисципліна свого життя – це все має велике значення. І я навіть знаю, що я це примінив на своїй фірмі, в якому плані. Я вже багато років маю свій власний бізнес, і там десь до добрих років 20-25 назад, для того, щоб упорядочити роботу своїх менеджерів, я якось на Новий рік їм всім купив і подарував щоденники, які на кожен день. Розказав їм, наскільки це важливо, потім десь контролював півроку рік, чи вони їх ведуть, і це, дійсно, знаєте, це жарт, <laughs> якби такі маленькі, але це позитивний хороший жарт, який суттєво допоміг моїм менеджерам упорядочити свою роботу. Тому що пам'ять – це діло хороше, але в голові все не утримаєш. А так ти собі в щоденник записав, і воно в тебе на контролі, і з другої сторони ти голову не засмічуєш тим, щоб тобі там в пам'яті це все діло держати. Це мені допомогло і особисто, навіть допомогло в бізнесі. Звичайно, нам треба і нашим дітям формувати вірні звички. Звичка – це друга натура. Тоді що таке перша натура? Ну, перша натура – це наше генетичне і наше вроджене. Воно у всіх нас є. А друга натура – це звички. Зрозуміло, що звички бувають як і хороші, і не дуже хороші. То що нам треба як батькам? Нашим дітям треба прививати хороші привички. Їм для цього треба розказувати, що добре, що хороше, а що не хороше для них шкідливо. І відповідно підказувати їм, ну тут вже про вік тяжко говорити, але я думаю, що це уже в віці 10-11 років Коли дитя вже стає більш-менш свідоме, коли воно вже там в 4, 5, 6 класі, уже прививати таку звичку, як упорядочити свій графік роботи. По суті, школа цьому сприяє, тому що в школі ж є заняття, уроки, домашні завдання, то там уже є певне формування певних звичок, а наше завдання як батьків просто це підкориговувати і допомагати нашим дітям вести ці щоденники як напоміналочки, тому що чим раніше звичка сформується, правильна звичка, тим краще буде для дорослого майбутнього життя. Це я на цьому, якби дуже стою і знаю, що це так правильно. Тому що для того, щоб сформувати звичку в дитини, батькам треба прикласти невеличкі зусилля і допомогти дитині сформувати хороші позитивні звички. Це не тільки звички вести розпорядок свого дня, зранку чистити зуби, наприклад, там, вечором приймати душ, чистити зуби, вечором розкладати все на місцях, там, де погралися. Тобто це такі дрібнички, знаєте, які зовсім не дрібнички. По цих дрібничок складається наше життя. І чим раніше ми дітей почнемо до цього привчати, тим менше зусиль нам прийдеться зараз прикласти, чим через років там 5-10, коли їм вже буде там по 15, 20, 25 років. 25 років вже вчити нічого не потрібно, <laughs> вже там нічого не приймається, бо це вже по великому рахунку самодостатня особистість. І якщо ми не навчимо в дитинстві, то в дорослому віці їх буде навчити набагато тяжче. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, вже традиційно буду вдячний вам за ваші відгуки, запитання, коментарі. Це буде мені допомагати розуміти, які теми вас більше зацікавили, які теми висвітлювати в майбутньому. Наперед вдячний. На все добре.